Всім доброго дня, з вами я OTTOOTTI, і ми продовжуємо проходити G T A три Frosted Winter. І так, знову у нас на носі додаткова місія. Всі пам'ятають фургончики Toys. А, так, здається, так називається. Якщо не, не ошибаюсь, там були такі, такий фургончик такий сірий, і в нього заходиш і <clears throat> появляється така радіоуправляема машинка. І потрібно було в оригінальній G T A три взорвати, здається, там то лі Діабло з машинів, потім ще машини цієї мафії Леоне. А тут доволі таки прикольна місія додаткова. Потрібно взорвати ось цих чудиків фіолетових. Прикольно. В общем, зараз я вам все покажу. Поїхали. Ride My Pimp. Ride My Pimp. Так. Угу. Понятно. Ну, нам, як обично, дається одна минута нуль п'ятдесят секунд. О, так. Щось не добив. Ага. Ось. Буваємо, один є. Один чудик есть. Другий чудик есть. Так. Ще були. О. Ще один. Ще один. Чотири вже. П'ять. І таки весела місія, тільки можна набрати зірок. От тільки я не пам'ятаю, чи зірки сохраняються при тому, як місія буде пройдена. Так, минуту. Ми повинні знайти ще одного. О! Шість. Давай, ще чуть-чуть. Блін. тридцять три секунди, блін, тут. Чувандосики, де ж ви? У фіолетових костюмах і шапочках, блін. Ідіоти. Ну, вісімнадцять секунд, ще хоч одного, хоч би. Блін. Бляха. А, о! Фу, сім!
Так. Місія пройдена. З вами був я, OTTOOTTI. Всім дякую за перегляд. Всім удачі і підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тільки лайки. Всім удачі і пока. Чао!